Дуже цікава конструкція позаду трактора, яку ми вже запустили в виробництво і будемо впроваджувати на європейському ринку. Це такий трикутник з бризговиками, тому що трактори багато їздять без причепу, переїжджають, і щоб не створювати проблем для автомобілів по дорогах загального користування, вони використовують такі бризговики. Воно наче така невелика річ, да, не, але важлива для того, щоб зберігати порядок і на дорогах. І чистоту, так, на навколишніх автомобілях.
І воно просто Одягається на навіску і все, да?
Так, вона просто вдягається легко, вдягнув, зафіксував і поїхав собі. І це гарантовано збереже
І є попит на ці системи, є попит?
гроші і час. Ну, як ви бачите, люди їми користуються. Люди їми користуються, тому що для них пересування по дорогах загального користування — це, ну, повсякденна рутинна робота.